Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. Сьогоднішня програма буде присвячена спінінговим приманкам. Як ви всі знаєте, під торговою маркою Lucky John, ну, в першу чергу всі знають, мабуть, це їстівний силікон. Це така основна якби, категорія приманок цієї торгової марки. Але ж, крім багатьох силіконових приманок, під маркою Lucky John випускаються також і воблери, і металеві приманки, коливалки та обертальні блешні. І сьогодні саме я хотів би показати і розповісти про воблери Lucky John Pro Series. Це моделі Basara, Anira, Makora, Louis Pencil, а також Antira. Крім цього, ми також розглянемо обертальні блешні, обертові блешні серії SpinX та Bell Spin. Це відносно нові серії, тому що є також оберталки серії Bonnie Blade, Shell Blade і Trian Blade. Це вже давно відомі приманки, які себе дуже гарно показали, дуже гарно зарекомендували. До речі, до речі, хочу зазначити, що в цьому сезоні буде свіжа поставка по цим оберталкам. Також, в принципі, по воблерам теж. Так що, хто чекає Trian Blade, Round шість і дев'ять грамів, це така найбільш дефіцитна блешня в останній рік була. Вона приїде, так що чекайте, і незабаром вона з'явиться на, ну, в наших інтернет-магазинах і можна буде заказати. Перша модель, про яку я хочу розповісти, називається Lucky John Basara. Це класичний міноу. Він випускається в плаваючій модифікації та в модифікації з нейтральною плавучістю суспендер. По розмірам є розміри, починаючи з сорока міліметрів, і найбільший розмір басари дев'яносто міліметрів. Саме цей розмір зараз перед вами. Це такий, якби, більш щуча приманка, ну, класичний, класичний розмір по щуці, який гарно працює, універсальний, максимально універсальний. При цьому, в принципі, дев'ятисантиметровий воблер, він гарно приманює крупного окуня наряду з щукою, і можна на нього також ловити вечірнього судака. Далі йде сім сантиметрів, теж, в принципі, приманка універсальна, підходить для більшості випадків і на того ж ночного судака, на жереха також її можна використовувати. Ну а міні розміри п'ятдесят шостий та сороковий гарно підходять для ловлі на невеличких водоймах, на невеличких річках, для ловлі з берега, можливо, там головень, в'язь, жерех, так, так звані білі хижаки, також гарно реагують на ці приманочки. В усіх воблерах Pro серії встановлена система дальнього закиду, тобто вони дуже гарно, далеко і точно закидаються. Наступна моделька, яка також є представником класу Minnow, це Lucky John Makora. Трошки інша форма. Він випускається тільки в двох розмірах. Це такий великий Minnow. Це перед вами це сто десятий розмір. І є також сто тридцятий. Також дві модифікації – це плаваюча і з нейтральною плавучістю. Дуже гарно працює на твічингу. Така чисто твічингова модель. Якщо басара, в принципі, можна ловити там і рівномірку, і стоп-н-гоу. Макора більше все ж таки заточена під твічинг. Ця моделька оснащується трьома гачками, трьома трійниками. Завдяки цьому вона забезпечує дуже гарну реалізацію клювань, тому що куди б щука не вдарила при покльовці, в будь-якому разі вона наколиться на гачок. Ну, різноманіття, як бачите, кольорів достатньо для будь-яких умов, для будь-яких водойм. Традиційно гарно працюють кислотники, це триста перший колір і двісті перший. Ну, триста одинадцятий також можна до кислотних віднести. Але ж треба мати і натуральні кольори, які якби, під, під натуральну рибку. Наступна моделька називається Аніра. Це вже така перехідна форма від Міноу до кренка. Скоріш, скоріш навіть це можна назвати кренком, тому що цей воблер має активну власну гру і на нього можна спокійно ловити рівномірною проводкою, проводкою Stop and Go.
В принципі, він на твічингу він теж працює. Він випускається також в різних розмірах, тобто перед вами це найбільший вісімдесят дев'ятий. Є також він шістдесят дев'ятий і сорок дев'ятий. Ну, найбільший розмір це, мабуть, також переважно на щуку вісімдесят дев'ятий. шістдесят дев'ятий дуже гарно підходить на нічного судака. А на сорок дев'ятий я колись піймав головня вагою майже на три кілограми. Тобто він гарно підходить для білого хижака. І чим ще відрізняється воблер Аніра, він дуже гарно тримає течію. Тобто, якщо у нас більше все ж таки воблери Басара і Макора, вони більше на, розраховані на стоячу воду або на слабку течію, то моделька Аніра гарно працює навіть на самій сильній течії, і можна якби, ці, ці властивості даного воблера використовувати. Переходимо далі. Далі в нас моделька мілководна, це составничок, називається Lucky John Antira, і вона має такий пластиковий хвостик в своїй конструкції, чим відрізняється від більшості відомих моделей воблерів. Так, так, також, як і всі інші модифікації, випускаються в плаваючій та в нейтр... та в версії суспендер. Антіра плаваюча майже не заглиблюється, тобто при проводці вона йде під самою-самою-самою поверхнею води, і її можна е, дуже класно проводити над водоростями, де м, заросше дно, і буквально там пару сантиметрів є води, цей воблер вже пройде. Якщо його е, не швидко проводити, гра цього воблера дуже і дуже активна, тому що, ну, самі розумієте, що ці всі е, з'єднання е, подвижні, вони дуже класно е, дають дуже класні коливання у воді. Е, гра його дуже різноманітна, можна е, і, можна і потрібно її доповняти різноманітними ривочками, потяжками, паузами. Тобто це такий воблер точечний, я би сказав. Тобто ви його забрасуєте в якесь віконце під очерет на невеликій глибині, і в тому віконці граєте потихеньку, там даєте паузи, тому що щук, щуці в траві потрібно, потрібен час, щоб зреагувати на приманку і е, вицілити її і вже атакувати.
І це якраз приманка для таких умов. Якщо глибина, глибина трошки більша, тобто десь до метра, там, можливо, можливо більше, можна брати версію суспендер, вона буде заходити десь на там, сорок-шістдесят сантиметрів і вже ну, працювати в більш глибокому слої. А плаваюча модифікація, вона, ну, практично працює як поверхнева приманка, але при цьому трошечки, трошечки все ж таки під поверхню заходить. заходить. Якщо потрібна повністю поверхнева приманка, якраз переходимо до наступної нашої е, моделі, це Louis Pencil, е, це класичний волкер, досить, досить такого великого розміру, він біля ста міліметрів розміром. Ну, теж класно дуже закидається завдяки системі дальнього закиду і завдяки такій формі, якби, яка сприяє дальньому закиду. Легко управляється, тобто класичну walking the dog, тобто вигулювання собачки, проводка виходить без всяких проблем у всіх спінінгістів, навіть у починаючих. Можна також ловити щуку по траві, там, де заросші, максимально заросші участки, там десь лататтям, біля очеретів, там, де багато трави донної. Це все місця для цієї приманки. Крупний окунь також з задоволенням буде ловитися на даний волкер. Ну і також можна його приміняти і по жереху. Також хочу всіх запросити на благодійний спінінговий турнір на підтримку Збройних сил України, який буде проводитися сьомого квітня на озері Трофейному. Хто захоче прийняти в ньому участь, в принципі, можете залишати заявку в коментарях під цим відео, зазначивши своє прізвище та контактний телефон. Так, тепер перейдемо до наших обертальних блешень. Як я і обіцяв, показую блешні серії Original Spin X від Lucky John і е, наступну серію покажу Bell Spin. Е, ці блешні, вони з'явилися пізніше, е, ніж серія Trian Blade, Shell Blade і Bonnie Blade. Е, як я вже казав, ці блешні якби дуже популярні, дуже гарно ловлять хижака. Але ж ці серії, вони е, якби не є якби економ-приманками, скажімо так, тобто е, коштують вони е, досить дорого. Е, ця серія відрізняється саме демократичною ціною, тобто співвідношення ціна-якість тут на дуже гарному рівні.
При цьому ці блешні також працюють дуже непогано і е, всім рекомендую їх мати в своїй колекції. До того ж, вони якісно зроблені і, як бачите, на трійнику вони мають е, мушку, яка додатково приваблює хижаків, і е, різноманіття кольорів і розмірів дозволяє підібрати оптимальну приманку для е, ваших умов. Е, є моделька з таким овальним е, пелюстком, е, яка називається Spin X Round, і вона випускається, як бачите, в чотирьох розмірах. Вага три з половиною грама, це одиничка. Двійка важить п'ять грамів, трійка вісім грамів і четвертий розмір одинадцять грамів. Ну, ця приманочка, в принципі, універсальна по, скажімо, по умовам, в яких її можна використовувати. Тобто вона підходить гарно і для течії, і для стоячої води. А по розмірам ви вже повинні дивитися, яку ви снасть використовуєте і за якою рибою ви полюєте. Якщо там це окунь, некрупний, там головень, щучка некрупна і так далі. Тобто берегова ловля, невеличкі водойми, це у вас будуть розміри один два. Для ловлі більш крупної риби на великих водоймах підходять більше розміри три і чотири. Ну, в принципі, якщо коротко, то все про цю модель. Тепер зверніть увагу на модельку з пелюстком Long, яка більш тяжка і яка має також більшу вагу в п'ятому розмірі, до дванадцяти грамів максимальна вага. Ця блешня називається Lucky John Spin X Long. І тут же розміри йдуть від двоєчки і до п'ятірки. Тобто також чотири розміри, але ж немає першого номера. Ця блешня, можу однозначно сказати, що вона йде глибше, ніж модель Round за рахунок форми пелюстка, тобто можна провести по більшій глибині. Якщо, ну, буває таке, що Там ловлять на вертушку, ловлять на оберталки на глибині там чотири, п'ять, шість метрів. Тобто от для таких глибин краще використовувати саме оцей вузький пелюсток, який дає менше супротиву при проводці і можна його провести ближче до дна. Так, і хочу на завершення хочу вам показати ще одну модельку, яку мало хто знає, тому що вона з'явилася останньою, тобто буквально, якщо не помиляюсь, в двадцять другому році вона вийшла. Називається вона Bell Spin. В її конструкції є такий сердечник в формі дзвоника. Тобто це акустична блешня, яка при проводці в воді видає якби більше, більший шумовий ефект, ніж звичайні блешні, які не мають такого сердечника специфічного. І ці блешні, можете ще звернути увагу, що вони трішки більш важкі. Перший номер, як бачите, важить три з половиною грама, другий шість грамів, третій вісім, четвертий номер десять грамів і п'ятий номер тринадцять грамів. Кольори, в принципі, також класичні, можна сказати. Це золото, мідь, срібло, чорний і є чистий, чистий пелюсток без крапочок і є з крапочками. Класична мушка на трійнику. Тобто, ну, в принципі, блешня універсальна, працює по саме різній хижій рибі. Як я вже казав, сьомого квітня будуть проводитися змагання спінінгові, Кубок Lucky John, і всі учасники цих змагань отримають можливість придбати спінінгові приманки Lucky John зі знижкою двадцять відсотків в нашому фірменному магазині Salmo, який знаходиться за адресою місто Київ, проспект Бажана, три, або можна замовити через інтернет-магазин, посилання на який ми залишимо під даним відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всього найкращого, всім до побачення.